Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати біляшне тісто. Дуже їх багато, але цей рецепт теж дуже добрий. Але у мене будуть біляші, але не з начинкою м'ясний фарш, а з потрібкою, тобто з лівером, який я заготувала. У мене є рецепт, який я готувала, і з морозилки я її дістала, і сьогодні в мене будуть біляші із лівером. Що необхідно для наших біляшів? Треба взяти 100 мл води, 150 молока, одне яйце, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру, 1 чайна ложка дріжджів, 450 грамів борошна, ну я трішки надберу, я так завжди роблю, краще досипати тоді, якщо не буде вистачати. І 3 столові ложки олії. Як завжди ми робимо маргарин, додаємо, розтоплюємо, сьогодні в нас буде з олією. Значить, що я зараз роблю? Я зараз сюди додам 100 мл гаряченької водички, щоб молочко було тепленьке. Я, знаєте, що зробила? Я дріжджі насипала до солі, не до цукру, а до солі. Треба до цукру, сіль потім, щоб швидше почало ходити. Ну, нічого, я так ось виберу. Додаю сюди цукор. А це я залишила тут, тому що в мене тут трішки дріжджів ось залишилось, тому я їх сюди вибиваю. Зараз все перемішаю, додам сюди 2 столові ложки борошна. А тут надберу десь 3 столові ложки борошна від сіля. Як завжди ми робимо опару. І будемо замішувати тісто. Так, тепер я візьму цю опарку, я її не накривала нічого, просто дивіться, поставила в тепленьке містечко і вона відразу почала ходити. Зараз я вибиваю сюди яйце, можна без яйця. Або беріть не дуже велике. Зараз така ціна на яйця, що скоро ми будемо все робити без яєць. Перемішую це все. Так, додаю сюди сіль і виливаю сюди борошно. Зараз додам ложечку, та я на око. Отак, ложечку олійки сюди так. Взагалі десь 3 ложки, але будемо вимішувати тісто саме олійкою, тому що тісто повинно бути м'якеньке. Так, бачите, я відібрала і у мене було скільки там, 450 грамів, да? Я зважила, чи скільки, я вже не пам'ятаю. Я беру пів кіло, я вже знаю на око, скільки пів кілограма буде борошна. Тому я ж кажу, що... Так, зараз я швиденько оцим борошном ложечку отак обітру. Ви можете цього не робити, ви можете з отою ложкою, що ви бачили, скільки там тіста, прямо в мойку. Але я не рекомендую, це неправильно, розумієте? Так, зараз я вже буду відчувати руками, що в мене за тісто. Так, досить, борошна досить. Ось бачите, я надібрала десь гарну таку столову ложку залишається в мене. І тепер я беру потрішки олійки, 2 столові ложки у нас загалом піде, і починаю це вимішувати тісто.
Бачите, яке рідке тісто. Дуже рідке тісто, і це таки повинно бути. Тепер я так його трошки підніму і отак присиплю трішки отак борошном. Накриваю серветочкою, і нехай наше тісто в тепленькому місці ходить. Дивіться, воно рідке. Я можу сказати, що воно більш рідке, ніж густе. Цього досить. Так, поїхали далі. Що у нас тут з тістом? Беру тісто. Дивіться, як воно розпливлося і підійшло. Так, зараз швиденько змащую це тісто, вибираю із миски. Воно не дуже пристало, дивіться, бачите? Легенько отак докупи його. Бачите, нічого не пристає, якщо олійкою трішки отак змащувати. Ви робите оце розділення, як ви звикли, як вам краще. Розумієте, я тут не можу вам сказати, що робіть отак, якщо ви так не зробите, то ваші біляші будуть несмачні. Я так не скажу. Так, тепер розминаю його отак. Можете всі отак розім'яти, а потім формувати сам цей біляш. Але так, і тепер... Ой, пляшка заважає. Тепер отак начинка. Я роблю із лівером. Якщо ви будете робити із м'ясом, то м'ясо накладаєте. І тепер отак до серединки, отак стягаємо. Ручки можна трішки в борошно, можна в олійку, що хочете. Так, закрутили і отак перевернули. Отак. Отакі круглесенькі. І формую далі. Отут олійки краще налити. Ви знаєте, я оце нову форму, новий оцей лист взяла, а він отут, ну, дуже такий, знаєте, дуже виступлені оці грані, і мені не дуже подобається. Тому формую. Що готові наші біляші. Зараз розігрівається олійка, вони трішки підійдуть і будемо смажити, починаючи з першого. Олійки я налила десь сантиметр, у мене не повний, як кажуть, фритюр. І ложечку приготуйте, щоб поливати, це обов'язково. Також миску чи каструлю, куди ви будете вибирати, застеліть паперовим рушничком, щоб зібрати весь зайвий жир. Чекаю, що розігріється. У мене тіста немає, я спробую борошном. Бачите, все готово, вже розігрілося. Можна відправляти наші вироби.
Так. І відразу поливаємо. Оце поливання, це щоб не використовувати зайву олію. І не на великому вогні. У мене начинка готова. Якщо ви готуєте біляші із м'ясом, то зрозуміло, що вам потрібно вибрати вогонь такий невеликий, щоб вони приготувалися зсередини. Це в мене все з ложки. Тут нічого у нас не прорвалося. І так само тут перевернула і наливаю масло, щоб серединка отут десь зліплено просмажилася. Ого, дивіться, як надулося, хоч би не порвалося. Так, зараз перевернемо, щоб отак. Дуже там багато тіста, тому вони зовсім інші на вигляд. Але я тіста багато не люблю. Ви можете робити, як бажаєте. По правилам в біляші повинна бути отут дірочка. Але мені не подобається, тому начинка суха виходить. І туди потрапляє, дивіться, яка товщина, потрапляє жир, і тоді, ну, мені не подобається, тому я роблю отак. Ви бачите, що все готове. Зараз я вибираю в ємкість і смажу всі біляші. Все, дивіться, які красунчики вийшли. Скажете, небагато. А навіщо нам багато? Краще свіженьких приготую. І взагалом потрібно трішки прикрити отак серветкою, щоб вони, як кажуть, відпарилися. А можете прямо так їсти. Зараз ми з вами будемо куштувати їх. Знаєте, люди добрі, я не змогла вже втриматися. Дивіться, я вже вкусила. Це не тісто, це просто казка. Диви. Трошки світла не вистачає. М'якесеньке, смачнесеньке. Потрібка, ну така смачна, вона нічим не гірша, ніж м'ясна. Ну дуже смачно. А якщо у вас буде свіжий фарш, то це буде взагалі такий біляш. Саме головне – це тісто. Подивіться, яке тістечко балакає. Обов'язково приготуйте, тому що це просто і смачно. І не потрібно колотити, як кажуть, не помучитися по водиці. Наколотили, ось зробили скільки тут, 7 чи скільки? 8 штук. І достатньо. А потім свіженьких приготували. Так що пригощайтеся, діліться відео в соцмережах. Це дійсно дуже-дуже смачно. А технологічно я вже розповідаю так, що навіть сліпий, глухий зможе це все зробити. Тому що саме головне – не забити тісто. Пригощайтеся!